Так, завдання на іспит. Тут деякі коментарі до записника. Значить, ну, по-перше, у вас має бути от файл з даними. Ви його зберігаєте на своєму Google Drive, Google диску, і тут ви вставляєте також свій шлях в команді, яка завантажить ці дані. Далі ви будуєте от перший графік. Тут ви можете, коли будете його будувати, от якщо у вас тут в залежності від монітору, можете, в принципі, отут поміняти розміри малюнка, от ширина і висота. Так, щоб он у вас не треба було отак от перекручувати повзунком. Так, тепер отут використовується така бібліотека Bokeh. Ми використовували Plotly раніше. От, ну, просто тут багато точок на графіку і Plotly буде гальмувати. Тому от я використав цю бібліотеку. Значить, тут показані от всі виведені на цьому графіку всі от змінні, які вимірювались метеостанцією, швидкість вітру, атмосферний. Так, тут я виправлю, значить, тут неправильно. Перше у нас тут. Так, значить, отут не швидкість вітру, отут, значить, швидкість вітру, атмосферний тиск, потім випромінення повне, от, що потрапляє на землю, потім температура атмосфери. Значить, тут, да. І як користуватись цим графіком? Значить, тут є от ряд інструментів. Ну, от перший, оце можна просто переміщувати графік, він, в принципі, не треба, от я його перемістив випадково вниз. Так? Можна повернутись до попереднього масштабу, до попереднього розташування. От тут от є от така стрілочка крок назад, чи взагалі до от вихідного масштабу повернутись, дві стрілочки. Так, потім от зум є інструмент, клікаємо, і можна, виділяючи от прямокутник, збільшувати якусь ділянку. Ну, вам треба знайти тут якусь ділянку, Яка буде найкраще ілюструвати вашу думку. Так, а саме, да, ну от повертатись, дивіться, можна отак от назад. Вам треба, щоб проілюструвати вашу відповідь на питання, яким чином пов'язані між собою всі оці от змінні. І треба пояснити, ну, по-перше, сказати, чи є між ними якийсь зв'язок. І, по-друге, сказати, дати пояснення, яким чином, ну, як цей зв'язок формується, тобто механізм їхнього зв'язку. Це треба, ну, своїми словами сказати і показати. Так, друге, ви берете один з оцих от параметрів, що вимірювався, і робите його перетворення Фур'є. Так? Всі ці параметри, ну, по-перше, тут от змінні, дивіться, є, от коли вони завантажуються, є час, а є чотири параметри. От W – це у нас швидкість вітру, P – тиск, оце radiation, випромінення, що потрапляє на землю. Так, ну це від сонця мається на увазі, так? Потім, ну, Т велике — це температура. І, ну, да, Т маленьке — це час. Час от, для будь-якої з цих змінних він однаковий. <clears throat> Час вимірюється в секундах. От. Отут, правда, по цій вісі, тут час, от, і воно підписано в хвилинах. Да, і ще один момент. По вісі Y тут умовні одиниці, тобто от там температура тут не в градусах Цельсія, і швидкість вітра там не в метрах на секунду. Чому? Тому що щоб можна було візуально співставити між собою ці графіки. Якщо <clears throat> брати їх в тих одиницях, ну, в правильних одиницях, тоді вони просто будуть, ну, один графік десь дуже там високо, другий внизу, ми не зможемо їх от так от візуально співставити між собою. Так, значить, ви берете якусь пару, яка вам буде задана в завданні, тобто Т маленький час і одну з цих от чотирьох величин. Так? І робите спектр, значить, робите перетворення Фур'є, отримуєте спектр от цього сигналу. Так, от ви викликаєте оцю от команду, і да, вона вам як результат видає от такі Величини. Ми це вже робили з вами. І далі ви, тобто тут єдине, що вам треба поміняти в цьому записнику оцю пару, да? Ну, навіть не пару, те залишається час, а отут от ви ставите відповідно до завдання ту величину, яку вам треба отримати перетворення. Так? Далі, от, буде у вас спектр, ви за допомогою зума досліджуєте цей спектр. Тут, от, якщо дивіться, можна от підвести, да, до точок графіка, побачити координати точок кривої. Ну, от нас цікавить, дивіться, другий рядок. Тут написано дата XY. І це от якраз іксова та Y координата, ну, поточної точки. От тут Scientific Notation, оце от, дивіться, 1 216 E мінус 5. Це означає, що, ну, 1,21, 1.21 помножений на 10 мінус 5 степені. Ну, це буде 5 нулів перед одиницею ще. Але ви ці числа можете так і записувати. Так, 1.21 там 216 E мінус 5 англійською. Так? От. Значить, тут ваша задача встановити наявність періодичності. Ну, у нас міняється в часі якось там вітер, тиск, температура. От. Але чи є якась періодичність в їх змінах? І ваша задача якраз сказати, ну тільки вже кількісно, не просто є чи нема, а сказати, от, ну, якщо вона є, так, вам треба сказати, з якою ж періодичністю міняється от та змінна, яка вам там буде надана для дослідження. Там, ну, наприклад, вам треба сказати, там, кожен день вона, да, міняє, ну, от вона, наприклад, може збільшуватись, там, зменшуватись, да, збільшуватись, зменшуватись періодично. І от період цих змін такий-то. Да, і насправді може бути декілька періодів. А от, і вам треба назвати всі наявні періоди от таких от змін для вашої величини. От. Причому, дивіться, назвіть ці періоди в таких одиницях, щоб це було зрозуміло. Да? Ну, якщо, наприклад, Тут, да, ну не все, якщо, наприклад, у вас буде період там мільйон секунд, да, то переведіть, ну, не зрозуміло, що таке мільйон секунд, так? Тоді переведіть таку, ну, якщо 10 секунд, да, чи 20, це зрозуміло. От. А якщо, да, мільйон не зрозуміло, тому переведіть, ну, в те, що буде там зрозуміло, там, ну, в хвилини, якщо перевести, я думаю, це теж не буде зрозуміло, це буде там тисячі хвилин, да? Ми, ну, відразу не зовсім зрозуміло, що це наочно, ми собі це не уявляємо, да? Що таке 5 тисяч, наприклад, хвилин. Але ми уявляємо, що там, наприклад, таке 100 днів, чи там 30 хвилин, чи 100 годин, наприклад. Ну, от таке. Так, тобто назвіть всі наявні періоди, привівши їх до от зрозумілих одиниць вимірювання. Так? І також вам треба пояснити, а чим обумовлені отакі от періодичні зміни, кожна з цих от періодичних змін. Фізично, чим вони обумовлені, теж, які механізми.